Тут хочеться додати, що коли з'являються критерії оцінки всередині якісь, то на них можна почати будувати більш адекватну або навпаки хайринг-політику, коли ти розумієш, хто в тебе є, як ти їх оцінюєш і хто тобі потрібен ще, щоб він зайшов добре в цю компанію. Типу, і тоді і на хайринг процесі простіше стає, і на онбордингу, і на закриттю випробувального терміну, бо ти такий: я знаю, як я, блін, це роблю. І тут,
Абсолютно, ну, щось ми стали один одного перебивати часто, два рази. От.
ну, теж непогано, давай робитися більше, бо, знаєш, мені здається, що ми такі прям з тобою рафіновані братульки, знаєш, типу, я з тобою згоден, і я теж з тобою згоден, ти добре сказав.
<laughs> Ну, да.
Треба якийсь, блядь, то йобаний в рот. <laughs>
Ну, <laughs> блін, але дуже дивно, нам можемо на цю тему, да, пободатися. Дивись, ти тут от, знову те, що хочеться додати.